Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за ваші перегляди, за вподобайки, за те, що дивитеся. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного, тихого, спокійного дня, гарних думок у вашій голові, душевного спокою. Хочу сьогодні приготувати для своєї сім'ї кроля. От, і поділюся з вами своїм рецептом. Значить, кролика я буду готувати кріль у сметані. Отак у мене називається цей рецепт. Значить, купили кроля ось такого, гарного такого, на три кілограми. От. Значить, розрубали його на порційні шматочки. Ось показую вам, бачите, такий ось гарний кролик такий. Ось лапка, покажу. От. Так, значить, кроля розрубали на порційні шматочки. Тут і печінка у мене десь є, зараз десь внизу. Ось вона, печіночку буду теж сюди використовувати. Піджарю, да, отака, бачите, гарна яка печіночка. На колір красива, все, кролик гарний. Значить, зараз е, кроля розрубали на порційні шматочки. І на ніч я його замочила у воді. Значить, з вечора замочила, він у мене десь годинку постояв, перемила його, поміняла воду, холодну воду з-під крана. От. І так можна зробити два-три рази, щоб кролик гарно у вас вимочився. Сьогодні зранку, значить, я знов ці шматочки перемила, ну, от, і склала ось в таку е, миску, щоб вони трошки якби стікли. От, зараз я їх тут підсолю, підперчу, добавлю. І буду обжарювати на сковорідці, ну, хто на чому, хто на рослинному маслі, хто на жиру, хто на смальці. От, значить, буду обсмажувати цього кролика. Так, розігріваю сковорідку і розтоплюю смалець. У мене смалець є. І у мене тут були кусочки жиру із кроля, то я їх теж обсмажила на сковорідці і висипала ось в казаночок, в який я буду складати обжарені кусочки кролика. Значить, огонь зробила нижче середнього і тепер починаю викладати, обсмажую. Обсмажую. Я їх підсолила, трошки підперчила, і тепер треба обсмажити їх до такого рум'яного стану, до рум'яної кірочки. З обох боків. От, викладаю шматочки.
Буду ще перевертати їх, буду дивитися, щоб з усіх боків були обсмажені. Так, і печінку ось кладу теж. Бачите, печіночку трошки подрібнила, зменшила шматочок і викладаю сюди печінку. І серце ось викладаю, хай смажиться. І так обжарю всі свої шматочки і буду складати у казаночок, і тоді далі покажу вам. Беру три отакі цибулини. На цю кількість кролика, що я буду обсмажувати, беру три такі цибулинки. От. Значить, зараз цибулю буду різати. Ну, тут можна різати по-різному. Хто хоче, можна різати на квадратики. Я буду різати отак, напівкільцями такими. Ось. Напівкільцями і ще пополам. Ось так. І зараз отак наріжу всю цибулю. І буду перекладати піджарене м'ясо оцею нарізаною цибулею, не піджареною, сирою цибулею, буду м'ясо це перекладати у казанок. В казаночку зробила ось таку подушечку з цибулі і тепер буду сюди викладати оці ж обжарені шматочки кролика. Бачите, ось до такого стану обжарювати треба, до такого, щоб була така рум'яна, е, ну, до рум'яності шматочки треба обжарити. Ось. Печінку викладаю. Закладатиму зараз другу партію, бо в мене ще є. От, ще не все я пожарила. Ось так. От. Так, щільненько так шар вклали. Ось, бачите як, на цибулю. Тепер знов я притрушую сирою цибулею. От. Роблю такий шар. Цибулі не жалійте, цибуля не завадить тут. І сметана. Беру ложкою сметану і отак от буду його сметанкою оце все м'ясо поливати. От, помазати і поливати. Значить, слідуючий шар сметанки теж не жалійте.
Щоб гарненько було в сметані. Ось так. От, значить, зараз я тут все підправлю, от, щоб не було дуже довго це все. Отак ложкою розправляємо, розправляємо от, сметанку. Буду накладати другий шар м'яса і так само все буду робити. Показую вам, як я склала свого обжареного кролика шматочки ці у казаночок. Значить, ось так зложила, додала е, лавровий листок, трошки підперчила. І сюди я додала десь неповний стакан е, води. Неповний стакан води. І все, більше нічого не додаю. Ну, ви, хто любить, можете додати ще приправи до м'яса. Я не додаю нічого. Все, тепер зараз буду ставити в духовку. Температура духовки сто вісімдесят нагріваю. Потім, коли вже закипить, побачу, що вже страва моя кипить, я зменшу температуру духовки, десь поставлю на меншу температуру сто п'ятдесят, щоб ця страва єлі-єлі отак трошки помаленьку кипіла. Десь буде в мене воно в духовці від того моменту, як закипить, десь годину-півтори. І далі вже тоді покажу вам цю свою страву кролика в сметані в готовому виді. Дорогі мої підписники і всі, хто мене дивиться, стушився мій кролик в сметані. Ось дістала я свій казаночок, показую вам ось. Бачите, ще гарячий, пар іде, ось так виглядає, апетитно, красиво. І зараз я дістану, покладу на тарілочку. От. І це дуже смачно. Ось, подивіться, вилкою беру, прямо аж м'ясо аж, як кажуть, ото розлазиться, так стушився. Кролик був у мене в духовці, значить, більше години, десь півтори години точно він тушкувався на маленькому вогні. Зараз відставлю казанок. Так, накриваю, відставляю казаночок. От, і ось показую вам, яке м'яско стушилося. Дивіться. Бачите, як воно саме від кісточок відпадає. Бачите? М-м, щас скуштую.
Дуже смачно, і цибулька оця в сметанці дуже смачна виходить. М'ясо м'якеньке, сочне, в міру посолене, спеції відчуваються, ну, те, що треба, дуже смачно. Так що, будь ласка, до ваших гарнірів дуже смачна страва кролик у сметані. Спробуйте приготувати для своєї сім'ї, побалуйте своїх домашніх цим рецептом. Дякую всім за увагу, хто обідає, всім смачного і до нових відео!